Друзі, сьогодні к нам приїхали у гості дуже круті, круті рибаки, збірники збірної України, які постійно виступають на чемпіонатах світу та дуже часто привозять звідти медальки. Привіт!
Доброго дня! Раді, що доїхали до вас нарешті.
Антон, розкажи, будь ласка, як довго ти займаєшся цим спортом? Як ти взагалі прийшов сюди?
Ну, іменно спортом, офіційними змаганнями я займаюся вже п'ятнадцятий рік.
Ого.
Да. <laughs> У мене перше змагання було у дві тисячі четвертому році. Це був Кубок України з лодки. Е, прийшов, була дитяча мрія колись. Колись ще при Радянському Союзі чув про те, що були змагання, з дитинства рибачив з трьох років. І завжди хотів приймати участь. Я взагалі азартна людина, якби мені це подобається, конкуренція. І на вісімнадцять років, по великому рахунку, от мій старший брат Тимофій подарував мені змагання. Це от Херсонська блесна дві тисячі четвертого року, Кубок України.
Угу.
І ми поїхали на нього, я приїхав і не піймав ні одної залікової риби.
Угу.
Просто проїхався в Херсон з Чернівців і назад з нулем. І мене це так зачепило, що я сказав, ну як, я ж вмію ловити рибу, що я не можу ловити як всі. І поки я там не досяг того, що я там в дев'ятому році вже поїхав перший раз на чемпіонат світу, отримав майстра спорту України, і так вже воно по накатанні. Ну і в принципі потім життя так склалося, що у мене все було пов'язано з рибалкою і з спортом.
А, ну, сьогодні я буду а, весь день бік-обік ходити з Антоном по річці, буду дізнаватися секретів чемпіону, а, буду йому заважати ловити, тому що в мене буде дуже багато питань. Я хочу нарешті зрозуміти, як ловити цю рибу. А, тому ми не будемо гаяти час, ми будемо починати, як каже Антон, з цього дуже перспективного участку річ, річки, а, бо, мабуть, там є форель. Будемо намагатися її упіймати.
Ну, взагалі, для того, щоб знову ж таки розуміти перспективність, на гірських річках, на будь-яких, будь-який приямок, от як ми маємо тут, це вже перспективний, бо є трохи перепад води і вже є чим харчуватися, плюс тут під мостом є трохи завіхрення обратки, тобто, ну, вона мусить тут жити.
Угу.
Моментально, як тільки вона приводнилася, зразу починаємо працювати.
Тому що я в перший раз, коли вийшов на річку декілька днів тому, у мене було десь п'ятнадцять...
Оп, от і перша форелька наша.
О!
От така перша красуня, так як я і казав, приямочку.
О.
Все як має бути, на активну приманку, на вертушечку. Зразу ми її знайшли. Е, ще в чому цікавість ловлі взагалі форелі, вона дуже агресивна риба.
Угу.
Якщо вона присутня взагалі, то вона зразу себе проявляє. Тобто моментально відбувається клювання і моментально ти розумієш, чи є риба взагалі, чи нема.
Угу. Угу.
Ну так, в принципі, вийшло, що з другої проводки зразу у нас відбулася поїмка першої рибки.
Звичайна проблема а, цих річок – це зацепи за каміння. А, першого разу я відірвався біля п'ятнадцяти разів, тому а, зараз я вже підготовлений, я одів правильне, а, правильну одежу і буду намагатися зайти у воду та відчепити свою приманку.
Форель – риба сильна. Їй потрібно весь час протистояти течії, випливати на поверхню за їжею та шукати каміння, ямки чи басейни для відпочинку. Саме такі місця потрібно обловлювати, закидати приманку і проводити по всьому дну. Якщо риба пасивна, приманка повинна пройти мало не перед самим носом, інакше не клюне.
О!
Можна в тебе підсак взяти?
Так, звичайно, будь ласка.
Дякую. Так.
О, ти перша у тебе, бачиш?
А.
Силікон таки спрацював.
Ви бачите, ми... рядом стоять три збірники, <laughs> але я, я, я в них вкрав рибину.
<laughs> Ну от почалось.
А який, а, яку вагу джиголовки треба ставити? На, то, то, на, тому що в мене взагалі самі робочі на а, арея ловлі, це там нуль цілих три грама, нуль цілих чотири, нуль цілих п'ять це вже на далеку відстань. Яку тут вагу головки треба ставити?
Ну, багато що залежить від місця ловлі, але ми так само використовуємо діапазон десь від нуль цілих три грама до один і два.
Угу. О, один і два навіть.
Тобто нуль цілих п'ять нуль цілих шість, в принципі, це середня вага така іменно робоча, яка частіше всього використовується. Е, набагато простіше працювати з покупними приманками. Поясню, чому. Е, їх простіше повторити. Ти підібрав приманку, ти навчився на неї ловити, ти її обірвав, пішов в магазин, взяв нову і почав ловити так само на неї.
Я просто знаю, як е, е, вони робляться, скільки витрачає на це часу, коштів, і, та інших ресурсів для того, щоб якась фірма створила дійсно працюючу коливалку.
Так.
Мені кажуть, що та ну блін, я піду зараз додому, візьму форму та відділю те ж саме.
Ні, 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 ні.
Я кажу, що воно не буде, ну, якщо це буде акваріум забитий рибою, то у нас таке було на одному із озер київських, а, в озері було дуже багато щуки, ми брали джиг-головку, одягали а, туди а, яку, якийсь, а, якусь квітку і ловили на нього.
Не буде.
І воно клювало.
Ні, ну це да, але це буває раз в житті приблизно.
О, так, але ж коли виробники це роблять, витрачають, ну, дійсно, я знаю там систему Норісу та інших, я знаю, що витрачається дуже багато.
Ні, це важкий, да, там дуже великий ресурс треба. Я вам скажу так, що навіть е, віртушки, коли ми збираємо, ми їх все рівно збираємо на базі е, заводських ліпістків, наприклад. Е, ми беремо там заводський вольфрам, там просто пере...
Угу.
ми їх перебираємо, скажімо так.
Угу.
Тобто ми не придумуємо там з голови щось нове зовсім, бо це дійсно дуже е, енергозатратно, скажімо так.
Угу.
Це неможливо зробити. А скільки їх там треба? десять штучок? Ну і зачем такі вкладання грошей і такі часу для того, щоб це зробити?
Угу.
Ми просто беремо блісну, яка нам подобається, яка, в принципі, працює, але вона там погано заводиться, не тримає струю, її викидає на течі, і ми її просто перебираємо для того, щоб вона оптимізувалася під наші умови, скажімо так.
Угу. Ну, проще кажучи, ви її тюнінгуєте.
Тюнінгуємо, да. Під будь-яку рибалку, як правило, підбирається дві-три приманки, на які ловиться, і просто ти цими приманками ходиш по всій річці і ловиш рибу.
Угу.
У тебе дев'яносто дев'ять відсотків коробки твоєї просто от катається з тобою так, просто так.
Так, так.
От і у Юри вже є риба, але пацак у мене.
Моя, моя друга рибка.
Дати пацак чи не треба?
А я так обережно. А, все, зійшла.
Ай, вона сама, сама знайшла, як зійти.
Ага. Та це неймовірне просто відчуття.
Ну, стояла в таких классических местах.
І вже ця риба клюнула досить добре.
Типа, как и должна бы была стоять.
Шукаємо далі. Закінчилась сьогоднішня риболовля з дуже крутими хлопцями зі збірної України по стріму. Антон, покажи, будь ласка, які приманки треба людям, людям купляти в їх первоначальний набір, щоб вони не скупляли увесь магазин зразу.
Ну, по великому рахунку цієї коробочки поясної мені вистачає для того, щоб виходити на будь-яку річку. Ну, базові приманки е, обов'язково треба мати віртушки. Віртушки саме простіше це використовувати, наприклад, е, мепси, мати з собою е, лонг і, наприклад, аглію. Для того, щоб під різні умови підбирати необхідну.
Угу.
І так само бажано мати білу і жовту, для того, щоб якщо пасмурно, використовувати, наприклад, білу, якщо дуже чиста вода, там жовту, якщо сонце дуже яскраве, теж жовту. Тобто мати, ну, хоча б декілька віртушок, і можна так само, е, крім е, віртушок звичайних, використовувати інлайни.
Інколи вони працюють краще, вони краще заводяться швидше. Тобто мати з собою там п'ять-шість віртушок, цього достатньо для будь-якої ловлі. Це по залізу. Каліб...
Яка, яка нумерація потрібна? Знаєте, там є нуль, один.
нуль, нуль, один. По стріму сказати, що колібалка часто працює, я не можу. Вона працює тільки в тихих місцях, а їх, як правило, на стрімі не буває.
Угу.
Тому насчет коливалок можна взагалі не заморачуватися, не обов'язково їх мати. Обов'язково мати, звісно, з собою набір мінімальний силікону. Е, ну, найдоступніше в Україні це або виробники якісь наші українські, або фірма Берклі, наприклад, у неї є досить широкий асортимент саме форельових приманок, такі як там Німфа, Ханіворм, їхній черв'ячок. Я використовую, наприклад, там Тіні Фрай п'ятдесятку, Масумастер тридцять восьмий, наприклад. Е, можна до цього там трикорол додати, Спірхет Ріукі. І набор з трьох-чотирьох воблерів, знову ж таки, для початку, в принципі, цього достатньо. Звичайно, що розширятися можна без кінця і краю, але це вже з часом приходить, коли людина розуміє конкретно, що їй потрібно для цього. Тобто взяти там комплект, наприклад, там п'ять видів силікону, п'ять-шість вертушок.
І ще, от я знаю, мене питали теж перед поїздкою, а, яку жилку треба брати? Який діаметр жилки потрібен для стріму?
Ну, ми найчастіше використовуємо в районі нуль тринадцять.
Угу.
Можливо, нуль дванадцять, можливо, нуль чотирнадцять, але от десь в цих...
Ну, це флюорокарбон.
Е, ні, ми використовуємо, звичайно, монолеску.
Ага.
Так само ми практикуємо інколи і ловлю на шнури.
Угу.
Е, тут е, діляться рівно напополам, так як є там хтось ловить на шиману, хтось на дайву, так само хтось ловить на стрімі тільки на леску, хтось на шнури.
Угу.
І я практикую той і той варіант, і сказати, що є якась критична різниця. Е, леска м, пробачає дуже багато помилок в плані підсікання риби, виважування, зарано підсікти на покльовці.
Угу.
Шнур передає більш чітко ці всі моменти, і дуже часто от новачки не дають зажувати приманку нормально, або на виважуванні занадто швидко тянуть і риба сходить. Тобто реалізація на леску для новачка буде простіша, ніж на шнур.
Угу. Тобто мені потрібно перемотати.
Ну, <laughs> напевно, що так, якщо є проблеми з реалізацією іменно.
Угу.
Але з іншої сторони, в плані силікона шнур, звісно, дає більш тактильні е, уявлення, що відбувається в воді, відповідно, менше зацепів, менше обривів.
Як я і передбачав, сьогоднішнє наше навчання закінчилося з рахунком шість два на користь чемпіона, але я не нудьгую, це для мене був дуже важливий та сильний урок на мої слідучі риболовлі. З нами був сьогодні Антон Авелько, майбутній чемпіон світу.
Дякую, я сподіваюся.
<laughs> Так, а на сьогодні, друзі, усе. А завтра ми поїдемо далі рибалити у нові місця, тому слідкуйте за нами. Пока!
До зустрічі.